Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось чисточку фінансового каналу. Пишете мені, що подивіться про гроші, чого немає грошей. Зараз ми будемо дивитися, у нас буде регрес. Також запрошую до себе на індивідуальні прийоми на регрес. Дуже корисна штука, прибирає негативну карму вашу особисту. Дивіться, оця свічечка заговорена, запрограмована, вона знімає негатив, той, який заважає мати гроші. Ця свічечка заговорена на наповнення, щоб у вас завжди були гроші, щоб гроші приходили легкими, радісними шляхами, щоб їх на все вистачало і щоб вони ніколи не закінчувались. У нас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так, так є. Ось, свічечки будуть працювати, на них просто треба дивитися. Ви також можете собі робити такі самі вдома процедури, запалювати гроші, <laughs> запалювати свічечку. Чорна забирає негатив. Зелена свічечка, зелений колір, зелений колір вирішує питання фінансові, коли ви в боргах, щоб не було боргів. Так. Жовта свічечка наповнює, що ми очищені від боргів, і наповнює наш фінансовий канал. Куди мені поставити? Ось сюди поставлю, щоб мені не заважало. Ось так. Да, видно. Скажіть, покажіть, в чому справжня причина, чого того, хто дивиться, можете загадувати своїх близьких, кажіть ім'я своє або того, про кого ви думаєте, чого не вистачає коштів, чого немає денег, в чому справжня причина, що немає коштів. Закритий шлях. Дивіться, хтось на вас дуже ображений. Від когось ви пішли, когось ви залишили. Або від вас хтось пішов, хтось вас залишив. Це кармічна зав'язка. Якщо вас залишили, значить в минулому житті ви від когось ходили, робили людям боляче. І ця людина на вас ображається. Закриті шляхи на гроші. Ось причина, чого нема денег. Ображена людина, яка негатив вам посилає енергетично і закриває шляхи на гроші. Тобто бажає вам такого, щоб у вас не було денег.
Чи робить магічно це? Хоче, щоб ви його любили. Молиться якось. Негарно молиться. І карта уміряність. Це вилікується, це пройде, це відновиться все. Але такими через жертву, через страждання. Магічний вплив є. Ця людина, вона не розуміє, що вона має магічні здібності, вона просто в розпачі, щось вам бажає і впливає магічно, і закриває вам шляхи на гроші. Це неосознанно відбувається, це по карті 7 булав, це так стихійно. Психанув хтось, у вас нема денег, закрили вам шляхи на гроші. Це можуть бути ваші батьки, наприклад, мама, яка вважає, що ви щось неправильно робите, і у вас з нею, ну тут чоловік вийшов, зараз питаю, хто це, хто ця людина. Да, жінка. Жінка має магічні властивості. В минулому житті ця жінка була з вами зв'язана кармічно, у вас були, ви були родиною, і ви були, ну, вона в минулому житті вона була чоловіком. Ось зараз вона, ця душа ваша мати. І вона не вміє контролювати свої емоції, але дуже на вас впливає, закриває вам шляхи на гроші. Бо ви робите не так, як їй подобається, не так, як вона хоче, вона молиться, щось там за вас не хоче нічого вам поганого, але своїми негативними думками робить вам перешкоди на гроші, закриває фінансовий канал. І складні ситуація з мамою складна. Також в цьому житті може програватися, що немає пари, що вас залишають, або ви когось залишаєте, і це також впливає на фінансовий стан. Нема цього. Ну, коли не працюють перша, друга чакра, то грошей нема. Це про виживання. Нема стосунків, нема відносин, нема денег. Це можна поставити знак равно. Так, що робити з мамою? Нічого не робити. Каяться, казати, просить пробачення за те, що було скоєно. Просить вищі сили розв'язати кармічний вузол, то, що ми зараз і будемо з вами робити. І чистка рода вам показана, звісно. Чистка рода вирішить ці проблеми ваші всі.
Так. Ну, ще такий варіант, що якщо живете з батьками, роз'їхатися, показувати їм тільки гарну сторону, щоб мама не переживала, не кошмарить мать, що у вас все добре. Прибираю весь негатив, знімаю нулю вищі сили. Прошу допомоги, прошу пробачити нас, прошу розв'язати кармічний вузол з батьками, що впливає на фінансову сторону життя. Прошу відкрити шляхи на гроші і пробачити негативний вчинок в минулих життях або в цьому житті. Ми зрозуміли свою вину і більше так робити не будемо. По Верховному суду буде так і так єсть. Буде так. Допоможіть нам. Так, а ну давайте ще подивимось. Карма, ну, така штука, що це мама вам така і дана, щоб ви пропрацювали ці моменти і зрозуміли, що ж ви робите не так. Також виходить карта агресивна король меча, що не треба гніватися, да? Треба налагодити стосунки з мамою. Це також мамин духовний шлях, вона також щось повинна пройти і зрозуміти. Ви її вчитель, вона ваш. Скажіть, покажіть, чи розв'язаний кармічний вузол, який заважає мати гроші? Скажіть, покажіть. Ні. Ситуація стабільно погана. Королева мечей, мама закриває шляхи. Ну, вам треба з нею роз'їхатися. Тоді з'являться гроші. Вони вже повинні були у вас бути. Негативні думки. Вона дуже багато розповідає про вас. Це також погано. І ви нікому не розказуєте про свій фінансовий стан. Не треба розповідати, що погано, і не треба розповідати, що добре. Тримайте це в секреті. Так, прибираю негатив, заперечую, заперечую. Ну, гроші будуть. Фінансовий канал відновиться. Знімаю, анулюю. Негатив. Так, все зле лихе. Повертаю на болота вищі сили. Прошу прибрати перешкоди, які заважають мати гроші. Відкрити шляхи на гроші. У нас завжди є гроші, вони ніколи не закінчуються. Їх завжди на все вистачає, та буде так і так є. Вищі сили, допоможіть. Розв'яжіть кармічний вузол, який заважає мати гроші. Просимо вибачення у всіх тих, кого ми образили в цьому житті або в минулому житті. Каємось, розкаюємося.
Вищі сили, прошу, приберіть кармічні вузли, розв'яжіть кармічні вузли. Прошу провести черту під скоєним нами в минулих життях, в цьому житті і не карать нас більше за те, що ми робили неправильно, ми осознали і більше ніколи не будемо так погано робити. По Верховному суду буде так і так є. Кармічна зав'язка з мамою, що колись ви цю маму залишили. Залишили в складному матеріальному стані. Тобто ви були парою і хтось когось кинув. Так, щоб більш детально це дивитися, треба на особистий прийом, і тоді будемо розбирати кожну ситуацію, бо зараз мені тут буде 122 варіанти. В потоці різне йде. Скажіть, покажіть загальну картину. Чи розв'язався кармічний вузол зараз? Боротьба, Верховний суд. Ми зараз з вами на Верховному суді. Нас розглядають, кожного з вас Верховний суд, вищі сили розглядають, і питання вирішиться в вашу сторону. Кажуть, боріться, не складайте руки, йдіть вперед, робіть те, що ви задумали, ви переможете. Гроші повернуться, фінансовий канал відновиться, все буде добре. Той магічний вплив, який на вас роблять періодично, це також негативна карма, яку ви повинні відпрацьовувати і навчитись з цим боротися. Так, 5 булав. Скажіть, покажіть. 5 булав. Більш детально, чого 5 булав, чого так важко, чого все в боротьбі. Ієрофант є ворог, який з вами бореться. Тобто по правосуддю ще ви щось виконуєте. Хтось хоче дуже сильно, щоб ви його любили. І впливає магічно. Комусь ставлять перевороти, до речі. Сім пентаклей. Це підкашує вашу фінансову стабільність. Тобто ви працюєте, ви щось робите, що гроші повинні бути, зерно посаджено, з якого буде прибуток. От королева пентаклей, гроші прийдуть. Але є не одна сюжетна лінія кармічна, там, наприклад, з мамою, да, що показала, а ще є ще з кимось. Ось карта Ієрофант. Також людина, яка вважає, що це несправедливо, що ви маєте гроші, і що йому це потрібно більше. Скажіть, покажіть, чим ця боротьба закінчиться.
Буде продовжуватися магічна війна. Тобто закривають шляхи. Вам постійно треба, щоб мати хоч якийсь фінансовий прибуток, постійно прибирати магічний вплив з себе. І це боротьба. Заперечую, заперечую. Маєте ворога. Заперечую негатив, заперечую. <clears throat> Він з вами по справедливості, типу, наказує вас, заперечую. Це також кармічна історія, тягнеться вже не перше життя, і ви в боротьбі, заперечую. Тобто це вас повинно зробити кращим. Вищі сили дають свій отклик і кажуть, да, ми допоможемо, фінансовий стан покращиться. Але через час, через певний час знову буде негативний вплив і треба чиститися. Вчіться чиститись або звертайтесь за допомогою на чистки. Запрошую вас, вам потрібно. Так, зараз перекриємо. І така карма. Це все можна виправити. Чистка роду, регрес. Так, прибираю весь негатив, знімаю, нулю. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них. Вищі сили, прошу очистити нас до стану природного ідеального состояння нашого, познімати всі переклади, міни, підміни, всі крадніки, всі закриття шляхів, відкриваю шляхи на гроші. По Верховному суду буде так і так єсть. Відновлюю фінансовий канал. На оцій свічечки, до речі, рунічний став на відкриття шляхів на гроші. Тож, коли свічечка догорить, ситуація покращиться. Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на шляхах на гроші. Того, хто дивиться. Повільно. Родичі. Вас як портять родичі. Чекають, коли ви впадете. Мама оце все время там в негативних думках і гасе вас. Шляхи відкрились, гроші прийдуть. Так, вони кажуть, боріться і боріться своїми емоціями. Ви справитесь. І не треба в ответ негативити на маму. Тобто мати дійсно робить перешкоди, але вам з нею треба навчитися ладнати. І оця процедура, коли ви пробачаєте маму, просите в неї пробачення, не обов'язково їй в очі, це можна казати подумки.
Але вам треба зрозуміти, що та ситуація негативна, в якій ви зараз, колись ви робили, складали для когось таку негативну ситуацію. Тож вам це по справедливості, просто прийміть це і покайтесь. Тоді ситуація вирівняється. Заперечую негатив. Заперечую, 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 заперечую. Віск, до речі, оце гарно плавиться, нема тут ніяких таких серйозних проблем, все буде добре, все налагодиться. Це такі тимчасові складності. Також є варіант від мами відкупатися, давати їй гроші, щоб вона заспокоїлась, що у вас все добре, гроші є, ви їй регулярно їх даєте, і тоді все налагодиться. Тобто проблема в тому, що вона себе так накручує, що в неї не вистачає денег, і вона перекладає на вас ці проблеми, і що ви винні, що в неї нема денег. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота, вищі сили, прошу пробачити нас, не наказувати більше, провести черту під скоєним нами в минулих життях і пробачте нас. Ми іскренне розкаюємось у всіх тих прегрішеннях, які робили в цьому житті, в минулому житті, більше так робити не будемо. І просимо допомоги. Верховному суду буде так. Відкриваю шляхи на гроші. Буде так. Також моліться, кажіть «Отче наш», призивайте янгола-охоронця, просіть, що вас турбує, щоб він допоміг. І янгол-охоронець, коли до нього звертаєшся, коли його просиш, він буде допомагати. Скажіть, покажіть, чи відкрили шляхи на гроші у тих, хто дивиться. Да, шляхи на гроші відкрились. Ну, не на великі гроші. Стабільний прибуток, але невеликий. Ви самі робите свій вибір і оці негативні думки, негативні емоції, то, що ви там в состоянии страдання, що воно ще на півроку продовжує всі страдання навколо вас. Карти радять тримати свій розум в щасті, в радості, в позитиві, незважаючи на те, що у нас обстріли. Фінансові питання, ну, кажіть так собі, що там, якщо подумали щось погане, що ви такий нещасний, бідний, нема денег, кажіть зато. Зато я там маю руки, ноги і я дихаю, да. Зато я там ще щось. Знаходьте сторону позитивну.
І карта «Рицар мечей» на дні колоди, що карма відпрацьовує для всіх. І то, що зараз нас росіяни оце обстріли нам роблять і напали на нас, то вони також отримують свою карму, помста буде. То не треба впадати в розпач. Будьте в позитивних думках, і це поліпшить ваш фінансовий стан. Тобто не кажіть, що нема коштів, кажіть, в мене завжди є гроші, їх завжди на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Ось, це ваш девіз. Таке. Бо карти кажуть, що ви самі обираєте, плакати чи радуватися, і обираєте не в ту сторону. Тобто фраза «в мене нема денег, мені нема за що жити», що цю фразу забудьте, викресліть і навіть подумки таке не думайте. Перекриваю, прибираю перешкоди, все зле лихе повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, перешкод більше нема. У нас завжди є гроші, їх завжди на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Да буде так і так єсть. Буде так. Ще можна писати такий лист самому собі, що мій прибуток щомісяця складає, і пишіть, яка сума. І через півроку от побачите, таку суму ви будете отримувати, якщо не будете мати негативних з цього приводу думок. Свічечки догорять. Потік зростаючий грошей легкими радісними шляхами йде до нас і накопичується стабільно, і ніхто не може цьому завадити, да буде так і так єсть. Нехай цей рунічний став відкриє нам шляхи на гроші, відтепер і назавжди. У нас завжди є гроші, їх завжди на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Грошей завжди вистачає на всі наші потреби, гроші приходять швидко, стабільно і надовго. Во славу північним богам, рунам і вищим силам буде так. Даний рунічний став активується вогнем, працює без шкоди для мене, без шкоди для всіх, хто дивиться відео, без шкоди для наших дітей та близьких, без шкоди для наших тварин. І так, щоб нам це сподобалось. Да буде так і так єсть. І рунічний став припинить свій вплив на нас, коли повністю виконає поставлену перед ним задачу. Во славу стихії води, землі, повітря, вогню, во славу північним богам, да сказане буде здійснено, і так єсть. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.